Всім вітання! З вами АЗС Комплект. У нас сьогодні така класна зборочка. Е, чиста комерція буде. Людина буде займатися е, продажем е, дізеля. Ми вибирали декілька варіантів, і зупинилися на максимально точному, щоб не було зайвих е, питань по, по видачі пального по точності. Е, Значить, що ми тут е, маємо і що ми зробили? Значить, двісті двадцять дізель, сімдесятилітрова, е, імпульсний лічильник, е, видача пального по літрам, тобто ми виставляємо тут літраж свій, ціну за літр, і можемо видавати в двох положеннях: це або по літрам, або по, по сумі. Тобто тисяча гривень старт, і на тисячу гривень вона заправляє. Заправила тисячу літрів, зупинилась. Для того, щоб наші клієнти, ну, вже клієнти е, <laughs> нашого клієнта, бачили е, якість пального, ставимо прозорий сепаратор е, на п'ять мікрон. Для того, щоб зберегти е, більше наш фільтр-сепаратор, ставимо фільтр грубої очистки, для того, щоб е, система колонки була очищена максимально. І другий фільтр у нас працював вже на воду і на е, дуже тонку очистку. По комплектації ми ще додали е, по пару змінних картриджів, щоб на всяк випадок не зупинити е, колонку, щоб не зупинити роботу. Е, пістолет буде у нас автоматичний. Бачите, як, як все зручно. Стоїть в пістолетоприйомничку, все акуратненько. Тут буде всмоктування шість метрів, видача шість метрів. І на видачі на пістолет буде стоять поворотна осьова муфта. Хто не знає, поворотна осьова муфта. Ось така буде стояти для того, щоб не перегибала шланг. І триста шістдесят був оберт. По цій колонці, що я можу від себе сказати? Безпроіграшний варіант. Все, що стосується імпульсних лічильників, лічильників з попереднім набором правильних, з ними проблем не буває ніколи. Тобто ми їх ставимо, і люди максимально довольні, і всі, хто буде у нього заправлятися, допустимо, цього клієнта, вони будуть точно знати, що тут якість по видачі максимальна. Ми тут доходили до нуль цілих чотири десятих, нуль цілих чотири відсотки похибки на цій колонці.
Колонка калібрується, все під паролем. Е, є статистика, переглядаємо е, загальну моментальну, загальну по літрам, загальну по сумі. В кінці дня можемо робити собі е, бухгалтерію, списати, скільки ми заправили сьогодні по літрам по сумі. Якщо треба перекалібрувати, також все дуже максимально просто. Через меню зайшли, поправили коефіцієнт, зберегли, все, більше проблем немає. По, по, по видачі е, рукава питали, скільки можна поставити довжину рукава. Тут можна поставити до двадцяти метрів і всмоктування до п'ятнадцяти метрів. Але нормальна робота буде десять на десять. Ось так от я скажу. Без великої втрати, е, е, втрати швидкості, так от скажемо, насоса. Закривається на ключик. Ключик в комплекті. Ну, максимально зручна, і ціна у неї дуже приємна для такого функціоналу. От. Так що, якщо у вас така похожа задача, або приблизно така, або ви хочете собі колонку на підприємство, на, на власне, для власних потреб, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Збираємо максимально любі варіанти, там від механіки до електроніки, люба система фільтрації під ваші задачі. Тобто наша ціль зібрати е, колонку під ваші задачі. Не наставити аби що, а зібрати то, що буде працювати е, саме для вас правильно. І не переплачуючи лишні гроші, кошти за це. От. Всім дякую. Якщо у когось є запитання, там, е, пишіть, дзвоніть, заходьте на наш сайт, е, поставте якісь там вподобайки, щоб люди побачили. Е, будуть е, якісь питання по зборкам, будь ласка, Viber або номер телефона. І ми вам зробимо от такенькі колонки. Все, подякував всім, гарного дня. Дзвоніть, пишіть. Працюємо ми кожного дня з восьмої до сімнадцятої нуль нуль. Дякую всім, гарного дня.